Чекати чи відпустити? Обирайте свою колоду і зараз починаємо ворожити. Підписуємось на мою сторінку, щоб бачити нові пости, нові ворожіння. Чекаю від вас відгуків. Ставимо клас, щоб не загубити ворожіння. І починаємо. І так, чекати чи відпустити. А у вас есть якісь ограничивающие убеждения, є якісь ограничення. Тобто ви чекаєте, що б не сталося, чекаєте цю людину. Тут карта закоханих. Закоханих — це вибір. Є вибір, який, можливо, від вас зовсім не залежить. Можливо, це карта говорить про те, що він працює, чи якусь важну роботу він робить, або він працює, або він воює. Тобто він робить дуже важливу справу, він зараз не може прийняти рішення, щоб покинути цю справу. Це або ратний труд, або він десь на заробітках. І карта говорить: чекайте, бо прийде до вас щастя, сонечко, можливо, народження дітей, можливо, одруження. Тобто сонечко якраз і говорить про те, що буде щось дуже добре. Яке прекрасне начало. Ставте лайки, класики і дивимось далі. Чекати чи відпустити? Колода номер два. Скоріш за все, ви відчуваєте себе жертвою. Це карта Ієрофанта. Ви о, мудрой своєю головою говорите самі собі, що ви розумієте ситуацію, що ви розумієте, чому так сталося. Ви все одно чекаєте людину, да? Тобто ви ждете, коли прийдуть якісь зміни, хоча ця людина вам дуже сильно, ну, предательство було, було дуже сильне предательство. Ви пам'ятаєте про це предательство, ви оправдовуєте, можливо, це предательство якимись состояннями. Но це була хитрость, це були знаєте, такі, така ситуація, яку, можливо, і не потрібно виправдовувати. Сімка Пентаклі говорить, що потрібно чекати, і, можливо, ви вибрали, обрали путь чекати яких-то кращих моментів. Тут у нас король Пентаклей. Пентаклі — це гроші. Можливо, він поїхав десь на заробітки, можливо, він, до речі, можливо, він одружений. Король Пентаклі — це ще одружений король, якщо це не ваш чоловік. Тому ви завжди будете жертвою. Карта повешенного. То есть у вас все вниз головой, все в перевернутом состоянии вы воспринимаете. Що я ще хочу сказати про коханців? Ви розумієте, ви витрачаєте не просто молодість свою на цю людину, а ви сознательно делаете себе больно, ви сознательно себе за щось наказуєте. А можливо, це родом з дитинства. Тобто ви обираєте бути жертвою, тому що людина живе повноцінним життям, а ви ховаєтеся за оцим, що він одружений, ну в мене кохання. Ну, розумієте, ну, якби було кохання, до коханок всього йде один процент мужчин. Тобто уходят из семьи всего один процент мужчин. И не факт, что вы как раз и есть тот один процент. Тому, ну, обирайте самі, що тут сказати. Тут така історія, що вы сознательно выбрали боль, вы сознательно выбрали быть жертвой, вы сознательно выбрали жить в постоянном ожидании, вы сознательно выбрали шесть, шесть рабочих дней и один день встреч. Понимаете, то есть вы живете то на работе, то для него. Где ваша интересная жизнь, где ваше хобби, где ваше увлечение, где ухаживание других интересных мужчин. Де це все? Куди ви себе запхали? Що ви хочете отримати? Ви нічого не отримаєте. Так що карти говорять, що чекати бесполезно, ви будете жертвою. А ворожіння номер три. Чекати а, чи відпустити. Бачите, як цікаво. Так що приходьте, будемо розбиратися в вашій ситуації, чи будуть виконані ці обіцянки, які він обіцяє. І так, чекати чи відпустити.
Так. А молодий хлопець, молодий мужчина, неодружений, розказує, то есть король кубків – ця людина, яка дуже вміє говорити, говорити те, що чекає жінка почути. Людина вміє підбирати ключики, людина дуже зрозум... вдало маніпулює сознанием жінки. Тобто він її так сильно обхажує, що вона починає себе, знаєте, бояться жити без нього, как же я, как же вот, вот, вот и только он свет в окне. То есть це все мрії. І це всі страхи, це все мрії. Тобто нема страхів, нема нічого не станеться, якщо його не, якщо він піде від вас. Тут, тут, тут нічого немає такого. Да? І ви, ілюзія, карта ілюзій говорить про те, що це якась історія недолгая. Все-таки иллюзии, они упадут, шоры з глаз у вас упадут. І вам потрібно просто зрозуміти, ось подивіться, взагалі вас чекає інша людина, інший чоловік. Успішний, інтересний, яркий, очень деятельна людина. Він дуже, знаєте, він працьовита людина, він має успіх там, де він його хоче мати. І вам потрібно просто його дочекатися. Ну, щоб його дочекатися, вам потрібно наповнити, посмотрите, ваш бокал, посмотрите, денежки, монетки, все есть. Вам нужно просто наполнить свій стан, свое состояние, чтобы вы были вкусная, не опустошенная, потому что проскачет мимо, другую найдет. Чтобы вам нужно избавиться от просто каких-то эмоциональных прив'язок до балаболів, які тільки щось балакають, обіцяють, толку ніякого. Накопичити свої собственні енергії, дочекатися іншу людину. Вона вже в дорозі, вона вже їде до вас, тому освобождайте пространство для нового мужчини. І все буде добре. І так, четвертий варіант – чекати чи відпустити. Чекати чи відпустити.
Веселитесь от души, называется карта. А, Просто, <coughs> вибачте, просто займитесь своими друзьями, подругами, начинайте встречаться. Хватит а, сидеть и печалиться, хватит сидеть в этой тоске. Карта говорит: идите, веселитесь, празднуйте какие-то события. А, вам вообще идет какая-то новая карьера, або нова робота, або нова реалізація. Тобто щось новеньке до вас приходить, там, де ви будете відчувати себе обновленной, і там же по колеснице, колесниця, ми тільки що бачили колесницю, да? Вот тут вот у нас, де ми її видели. Отак вона ще виглядає, бачите? Отак вона ще виглядає, а тут вона отак. Тобто колесница вас выведет, судьба, успех вас приведут к новому мужчине, не женатому, свободному мужчине, который будет вас понимать. Но тут ушки держим на макушке, да, то есть оцениваем э, чоловіків по їх діям, по їх поступкам. Тобто чоловіки дорівнює дії. А бла-бла-бла — це вообще дівчача позиція, і нам такі балаболи не потрібні. Тобто вам говорять: веселитесь, бывайте на каких-то мероприятиях, на каких-то интересных э, местах, в каких-то интересных местах, связанных с вашей профессиональной деятельностью, конференции, там, обучение, либо еще что-то, і ви знайдете цю людину а, дуже скоро, сім, можливо, сім місяців, можливо, у сьомому місяці. Так що не чекайте. Отаке було чудове ворожіння. Чекаю вас на своїх ворожіннях. Записуйтесь, пишіть свої відгуки і бажаю вам самого найкращого. До зустрічі!